Рідний. Ну, то він до кінця вас.
У мене ручки холодні, то
Ну то що, при чому тут?
я його заморожу.
Збовтати тримаю в верхній частині, а нижню стряхнути.
Угу.
Тут це не є важко.
Все? Угу.
Що треба знати. Так, доливайте до зміни забарвлення. До появи оранжевого.
Добре.
Добре.
Чим побачу?
Побачили?
А ну дай не рухай.
Не рухай.
Все.
Такий, значить, пройшла реакція нейтралізації. Пройшла.
Прийшла.
Угу.
Отже, ми знаємо, що довели, що кислота реагує, неважно, органічна, неорганічна, із чим?
Слугом.
З лугами.
З індикатором.
І в присутності індикатора ми це засвідчили. Луг наливай, не, не закривай. Наступне ми проведемо інший. Фенолфталеїн, він діє тільки на луги, тому його можна використати в випадку, коли нам треба оцтом нейтралізувати луг.
Покажи, що ти додаєш.
Не трьош.
Натрій O H і даю кілька краплин фенолфталеїну. Берете піпетку, бажано чисту, натискаєте повітря. Тримай. Тримай другою рукою. Чи ти маєш пробірку ще?
Ні? Це пробірка.
От. І додаш до цього розчину до появи малинового кольору. Ще.
Ага.
Добре, вже добре, добре. Малиновий, малиновий. Інтенсивно малиновий там, де луг, бачите, де вода, то там не буде.
Угу.
Закручуєш індикатор, щоб не пролити. А тоді цього ми, ну, щось розшарувалося у нас, не знаю чому. Може там, де луг, ми візьмемо тако. Добре. Для порівняння одну залишимо, а в іншу додаш оцтову кислоту. Чи може краще цю, бо ця має розширене горло. Тільки не торкаючись е-
О.
горла пробірки, щоб не забруднити до індикатора. Знебарвилось.
Так.
Пройшла нейтралізація.
Прийшла.
Пройшла. Було таке.
Стало таке.
Стало безбарвне.
Скільки ми три реакції провели?
Якщо тепер оце долити до цього позначення?
Індикатор лакмус, метилоранжевий і
Воно, певно, нейтралізується.
А, фенолфталеїн.
е, фенолфталеїн три. три. Але якщо брати ще взаємодію з лугами, тоді, звичайно, що ми бачимо процес зміни кольору від лужного до кислого через нейтральне. Тепер це треба записати. Поки що сідайте.